Вітаємо в ефірі програма «Цікаві мандри». Зараз ведучий Leonid gapeev. Зараз я почитаю улюблений сюжет із цієї книжки «Вільна я», авторка Ярослава Павлюковець. Такі цікаві невигадані історії. Спільнота щасливих людей. Дуже така цікава спільнота. Подивіться, почитайте інформацію докладніше, кого це може зацікавити. А «Божевільна четвірка» – це такий сюжет, що якраз сьогодні є актуальним для наших дітей та батьків під час наших весняних канікул. На жаль, сьогодні ми не можемо собі дозволити поїхати кудись за межі України. Чимало дітей залишаються в Україні, але ніхто не заважає трошечки помріяти, послухати сюжети і зануритися у власну творчість. Дякуємо за цю книжечку, що подарована в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» і автором ідеї цього фестивалю. Отож, послухаємо сюжет. «Божевільна четвірка». Наші римські канікули вдались через декілька причин. Головна – це вимріяна поїздка чотирьох подруг. Ми всі різні. В кожної свій бізнес, мрії, плани на життя, різний сімейний стан, і це прекрасно, бо разом ми маємо чим ділитись. Ірина підготувала нам маршрути. Як справжня вчителька історії, хоч і в далекому минулому, розповідала про пам'ятки, людей і про події в Римі. Вона потурбувалася про перекус і печиво, про житло і квитки на потяг. Аня прекрасно знає англійську, подорожує не один рік, і, що найголовніше, вона все знає про шопінг за кордоном. Я профан у цьому, але, дякуючи їй, підібрала подарунки донечкам і попала 100%. Оновила свій гардероб, ще й повернула на кордоні tax-free. Христина відповідальна за всі наші маршрути. Таксі, таймінг, ніжний контролер-координатор. Моя відповідальність була за сніданки. І щоб наш відпочинок справді став незабутнім, я організувала фотосесію. Ми не ходили туристичними місцями, а шукали атмосферу. Було легко і весело. Майже як в серіалі «Секс і місто», тільки в Римі.
Ми не встигли все, що запланували, але дівчачі поїздки – це краще будь-якого тренінгу чи навчання. Вечірні розмови під пляшечку сухого білого зі смачним прошутло і в'яленими помідорами – найкраща психотерапія. Головне, кожна з нас їхала додому з думками: в мене найкращий чоловік, в мене прекрасні діти, в мене улюблена справа, я щаслива жінка. Подорожуйте з тими, кого ви любите. Ось такі класні поради для наших читачів, для наших батьків. Насправді дуже такий змістовний сюжет. Мені сподобалося, знаєте, написано такою легкою мовою, але дуже так глибоко, змістовно і дуже легко подано. Це такі короткі життєві історії. Ми з дітьми також практикуємо такий жанр, оскільки він є дуже популярним і життя дає сюжети, треба просто не лінуватися і спіймати момент, коли є сюжет, то треба сісти, зануритися на деякий час, усамітнитися від соціуму і цей сюжет якось зафіксувати, або записати відео, або написати текст, або створити малюнок, бо це є проявами творчості. І творчість насправді лікує і відновлює людину, і психіку, і організм. Можливо, варто не по аптеках іноді ходити за пігулками, а краще зануритися у свою творчість і знайти таку для себе релаксацію. А до речі, читання книжок – це також класний різновид творчості. Тож дякуємо за цю книжку, що подарована в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості». І ми будемо іноді читати якісь уривки, улюблені сюжети з різних книжок, тому що в такий спосіб ми передаємо естафету творчості і вкотре переконуємося, що ми, українці, є нацією незламною духом. Дякуємо за увагу.